Приїхала міліція, ви бачите, от сліди, мешти з цього, куди заходили. Було два чоловіка, один високий, але худий, бо не сильно була втоптана земля, не сильно, бачите, а один мілкий. Чому мілкий? Бо коли встановило слідство, це в мене є підвал. В підвалі стояла дуже, дуже сильна, сильна серцевина.
Зайти через двері злодіям не вдалося, не зламали серцевину замка, та й вирвати її не вийшло.
Серцевину пробували два рази її взламати, але не зламали. Що вони тоді роблять? Вони тоді роблять інакшим чином. Вони обходять всю кладовку, обходять, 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 обходять і ламають тут вікно. Вставляють фомку, і маленька людина, бо вікно повністю отак от тільки відкривається. Тобто, тобі ж я сюди не пролізу.
Через вікно злодії залізли в підвал, зсередини відімкнули двері.
Пальці. Але тут не вскрили це вікно. Тут
Все крадене сюдою і виносили. 18 листопада вранці привезли речі для бійців на схід, пригадує Василь Конько.
люди щось я хотів знову поставити підвал, на збереження було.
Коли зайшов до підвалу, одразу побачив, що тут побували чужі.
Стояла тут купа всього, тут стояла ящик олії. Ящик розірвали, олію витягнули, лишили мені пляшку. Стояло 9 банок грибів, лишили тільки одну, розумієте? Все вигребли. Даже ящики з яблуком мені лишили тільки 4 штуки, стояло штук їх 6, це саме. Капусту брали, тушонку брали, сало брали, всю консервацію, ту, що я хлопцям збирав. От бачите, розривали, чому лишили одну банку. Та візьмеш разом з упаковкою.
Непрохані гості відкривали мішки, куштували закрутки. Всі полиці були заставлені харчами, грабіжники майже все забрали. Тут були і індивідуальні передачі для бійців, забрали саперські лопатки, лишили тільки одну, котелки і 4 шини до вантажних автомобілів, які мали везти на схід. Кожне колесо коштує не менше 2000 гривень. Дешевші до легківки злодії не взяли.
Якщо злодій мене дивиться, хай тільки поверне колеса, я віддам його хлопцям на передовій, а решту хай собі все залишає. Ну, я думаю, це хтось наводка, розумієте, тим більше самі знаєте, яка зараз там ситуація на Сході. А треба, який удар? В тил по волонтерам, ті, що допомагають нашим бійцям на Сході. Це я рахую, був удар по волонтерській групі, щоб вибити нас з колеї, ну я вам всім кажу, не дочекаєтесь. Ми в строю, група працює, і ми через тиждень знову відправляємо фуру на схід для наших хлопців на передову.
Правоохоронці кажуть, розслідувати цю справу для них буде справою честі, адже волонтерська група «Схід та Захід єдині» неодноразово допомагала і їх колегам на Сході. Поліцейські вже відпрацьовують можливі версії пограбування.
От хто для мене. Значить, мене правильно.
Можна зараз відпрацьовувати одну з версій цієї крадіжки, хто б її міг скоїти. Тобто ми відпрацьовуємо раніше судимих людей, людей, які Неодноразово вже були засуджені власне за крадіжки, які мають навики проникнення і відважування власне пластикових вікон. На жаль, відпечатки пальців на місці події не вдалося зняти, оскільки працювали в рукавичках. На сьогоднішній день нами порушено кримінальне провадження згідно статті 185 частини 3, це якраз є крадіжка з проникненням у приміщення.